Коротко про головне. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що держава готова виплатити по вісім тисяч гривень ФОПам, які постраждають внаслідок запроваджених карантинних обмежень у червоних зонах. Карантин у Києві. Кличко не виключає зупинку громадського транспорту. За його словами, якщо ситуація не покращиться, міська влада та уряд будуть ухвалювати рішення про зупинку громадського транспорту в столиці.
Громадський транспорт під час карантину працює виключно для тих людей, для тих пасажирів, які добираються на роботу чи в невідкладних справах.
У Міністерстві охорони здоров'я назвали причину смерті вакцинованої військової, яка померла у вівторок в Одеській області. За даними судмедекспертизи, це гостра серцево-судинна недостатність. Більше новин на сайті U M N крапка U A.